Всім привіт! На вулиці дощова погода, тепло, безвітряно. Вирішили зробити собі вихідний, поїхали в ліс по гриби. Передивилася багато інформації, як правильно збирати гриби. Чи їх виривати, чи різати. Пишуть, що це не має значення для грибниці. Якщо ви копатимете лопатою, то тільки тоді ви зрушите грибницю. Білі польські треба викручувати, бо там більша частина ніжки залишається в землі. А такі як опеньки, їх зрізають для зручності. Бо також зрізають для того, щоб видно, чи гриб червивий. Цей не червивий. Ух, перші грибочки і такі. Колись у нас така підставка була з грибочками, мов точно отакі вони були. Гриби далі ростимуть, грибниця залишилася під землею. Люблю прикрити, щоб не видно мого місця буде. Хтось ж тут іще ходити. Ми бачимо, люди в лісі є. Це означає, що і гриби є. Лісу в нас багато. Десь вирубують, десь насаджують. Завжди в лісі вибираю купи гілок, і там обов'язково хоч один та знайдеться. І цього разу ось він мій. Пише інтернет, маленьких грибів не треба збирати, треба дати їм підрости. Я ж завтра сюди не прийду, коли він підросте. Тому беру сьогодні. Це вважається малий чи нормальний? Головне, що не червивий, бо кажуть, дев'яносто відсотків грибів червивих. Треба ще біля цієї купи походити. Ще так, як рибаки вважають, мою рибу ніхто не спіймає. Так і, мабуть, грибники. Мого гриба ніхто не знайде. Мій для мене виросте. Мабуть, маслятко на вид. Все рівно в мене звичка відразу його витягти, а потім відрізати ніжку. Червива. А далі ціленька. Так чи ці польські? Це польський, мабуть. В сосновому лісі після дощу таке чисте, свіже повітря. Тільки коли приїжджаємо з такого лісу, завжди кави хочеться випити. Кажуть, що в сосновому лісі понижається тиск. Випити каву – це взагалі ще одна приємна справа. Це літо не було великої посухи, таке як в минулому році, що ми думали, оці грибниці висохли на, назавжди. Зранку був дощ, зараз перестав, і люди їдуть і їдуть у ліс. Ще й сонечко вийшло. Гриби мокрі, здалеку видно, блистять. Цікаво, треба за сонцем чи проти сонця ходити, щоб гриби краще видно було. Прогуляли з півгодини, і багато машин поїхало далі, тому і ми будемо далі їхати.
Люблю отаку картинку: мох і грибик. У нас немає цілі назбирати багато грибів. Вдома купа роботи, треба хризантеми на базар готувати. А погода така, що гукає в ліс. Стільки людей їхало в цю сторону і немає з ким і привітатися. Гриби трапляються в траві. Он хтось його їв. Горний такий. Далеко йти не треба. Ось іще один. Хожу по траві. Звичайно, тут їх важко знайти. Отут один був. І пішли. Ось наступний. Ось. Оце мені джекпот. Зараз подивлюсь, що вони не червиві. Свіженькі на вид. Горний. Ось. У. Я ж казала, моїх ніхто не збере. Слимаки поїли. Такі. Недаремно переїхали на іншу містину. Обходила оцю містинку разів десять. Кого не знайшла, того затоптала. Хотіли їхати додому, склали в купу, п'ятилітрове відерце є. Мов ми недовго і в лісі гуляємо. Так що гриби є. У нас приморозків немає. Можна щодня по гриби їздити. Так ще ж маслята десь ростуть. І опеньки. Але польські смачніші. Їх і чистить швидше. І вварюються вони не так дуже, як опеньки. Хотіли вже додому їхати, а їх тут гриби та гриби по дорозі. Нам уже й вистачило б.
Буває, на щось наступаю, так думаю, затоптала. А ні, то шишка. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Сьогодні двадцять восьме жовтня. Знайшли ми і білого. Він був настільки великий, довелося розрізати, подивитися, чи не червивий. Вже зібралася йти, але з цієї ділянки, мабуть, я тут ночуватиму. Ростуть на ходу. На гриб наїхали. Польський. Після лісу накопала хризантем на базар. І можна йти чистити гриби.